Всім привіт! З вами ваша улюблена програма Green Mobility News та я її автор і ведуча Марина Китіна. Не дивлячись на те, що світова виставка C E S двадцять двадцять п'ять пройшла ще на початку року, моделі, які були там представлені, будуть актуальними ще дуже довго і головне, в Америці була представлена Україна, з якої я і розпочну цю програму, бо нам точно є чим пишатися та за кого вболівати. На виставці C E S двадцять двадцять п'ять українська компанія LuAZ Motors представила свою інноваційну розробку LUAZ Care. Тобто це електромобіль для людей з інвалідністю. Цей транспортний засіб дозволяє керувати автомобілем безпосередньо з колісного крісла, що значно підвищує мобільність та незалежність користувачів від сторонньої допомоги. Ключові особливості LUAZ Care – це доступність, тому що користувач може заїхати в салон машини безпосередньо на власному кріслі та керувати ним, використовуючи пульт керування електричного крісла. Також компанія пропонує спеціальне крісло з електроприводом, яке оснащене двома редукторними моторами по триста ват. Це крісло дозволяє перевозити людей до ста тридцяти кілограмів та долати схили до двадцяти градусів. Крісло має власний акумулятор, який забезпечує запас ходу до тридцяти кілометрів. Під час знаходження в салоні автомобіля крісло заряджається від бортової мережі електромобіля. Додатково мобільність – це коли крісло може присідати та фіксуватися всередині автомобіля для забезпечення низького центру ваги, що надає більшої стабільності на поворотах. Компанія LuAZ Motors була заснована у травні дві тисячі двадцять третього року Вадимом Ігнатовим і спеціалізується на виробництві електричних пікапів. До цього часу розроблено три основні моделі – це дво- та чотирьохмісні автомобілі, а також закритий фургон з ізотермічних панелей. А розробка LUAZ Care розпочалася навесні двадцять четвертого року, і компанія вже отримала грант від Європейського банку реконструкції та розвитку на реалізацію цього проекту. Виробництво електромобіля вже стартувало, що свідчить про серйозні наміри компанії щодо впровадження інноваційних рішень для маломобільних людей. LUAZ Care буде пропонуватися в декількох версіях. Це базова версія, вартість десять тисяч євро, вона оснащена одним акумуляторним блоком і двигуном на чотири кіловати, що дозволяє проїхати до ста кілометрів. Стандартна версія вартістю дванадцять тисяч євро з покращеними характеристиками. І версія для довгих дистанцій – це вартість п'ятнадцять тисяч євро з більшою кількістю батарей і, звичайно, потужнішим двигуном. Участь LuAZ Motors у C E S двадцять двадцять п'ять підкреслює прагнення українських компаній до впровадження інноваційних рішень, спрямованих на покращення якості життя та забезпечення доступності транспорту для всіх верств населення.
Також на виставці українська компанія EcoFactor представила комплексне бізнес-рішення для електромобільної інфраструктури, яка включає в себе ді сі-зарядну станцію, це станція постійного струму, призначення для швидкої та ефективної зарядки електромобілів, а також платформу управління мережею. Це такий інструмент для операторів, що забезпечує енергетичний баланс, динамічне ціноутворення, моніторинг підключень, виявлення несправностей, звітність та резервування зарядних станцій. Мобільний додаток для водіїв – це зручний інтерфейс для користувачів електрокарів, що спрощує процес зарядки та надає необхідну інформацію. Відвідувачі стенду EcoFactor мали можливість ознайомитися з демонстраційною версією платформи та поспілкуватися з експертами. Українська компанія GO TO-U представила свої інноваційні рішення, які переосмислюють досвід зарядки електромобілів. Їхні технології забезпечують безперебійну інтеграцію зарядної інфраструктури в сучасний цифровий світ, сприяючи розвитку електромобільності. Ключові особливості рішень GO TO-U – це платформа управління зарядними станціями, забезпечує операторам можливість ефективно керувати мережею зарядних пристроїв, включаючи моніторинг, динамічне ціноутворення та звітність. Мобільний додаток для водіїв електромобілів дозволяє користувачам легко знаходити, бронювати та оплачувати зарядку, забезпечуючи зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Участь GO TO-U у C E S двадцять двадцять п'ять підкреслює їхній внесок у розвиток електромобільної інфраструктури та прагнення до створення екологічно чистого майбутнього. І виставка одразу приносить свої результати, тому що прямо під час неї компанія заключила меморандум про співпрацю з автовиробником Zeekr Europe про використання рішень GO TO-U в електромобілях Zeekr, які будуть продаватися в Європі. Електромобілі зараз це не тільки електромобілі, а й все, що використовує електричні двигуни для руху не тільки на поверхні, а й у повітрі. Лідер українського ринку виробників дронів та рішень для різних галузей господарства, які використовують дрони, компанія Drone точка ю а. Цього року вони представили на C E S не тільки власні розробки, а й стали організаторами всього українського павільйону. А про всіх учасників українського павільйону, власне, і розкаже S E O та співвласник Drone точка ю а Валерій Яковенко.
Це виставка найбільших технологічних інновацій у світі. Проходить вона кожного року у Лас-Вегасі. І сьогодні Україна представлена у вигляді перший раз представлена у вигляді українського павільйону, котрий об'єднав десять різноманітних незалежних компаній, котрі представляють українські інновації. Україна є найбільшим в світі виробником дронів. Ці дрони у мільйонах, що створюються Україною і українськими інженерами, вони складаються з українських запчастин, українських компонентів. І тут вони є. Ось, наприклад, приклади контролерів, Power Distribution Board, І регуляторів обертів. Все це створюється українцями, а з цього потім складаються українські пташки. Вже ж ми знаємо, що українські енергетики то боги. А вже ж вони роблять революцію, а вже ж вони долають всі виклики, котрі перед нами стають, і в нас може бути енергія. Тут ми знаходимося з компанією EcoFactor, котра презентує свої можливості і сьогодні може запропонувати світу своє бачення того, як має розвиватися система зарядних станцій по країні. І зараз це може бути в Сполучених Штатах Америки. А в Україні, між прочим, вони найбільші. LUAZ Care – автомобілі, котрі предназначені для людей з обмеженими можливостями. Це український павільйон, що був організований разом з компанією Mosquito та компанією Drone U A. Ми вирішили, що, напевно, ми хочемо, щоб Україну знали більше. Ми зібрали м, тисячі лідів. Ми скористалися можливістю отримати тисячі і десятки тисячі контактів. Разом ми створили, напевно, революцію. І коли ми говоримо про майбутнє, то воно однозначно, однозначно з Україною, однозначно з технологіями. І Україна може запропонувати світу абсолютно все. І ми можемо і маємо ставати частиною взагалі загальної технологічної екосистеми світу. Бо сучасний світ кордон не має, а Україна має найкращих інженерів.
І тепер до цікавих новинок світу. B M W Panoramic iDrive – це майбутнє інтерактивного водіння, і компанія представила революційні технології, які задають новий стандарт у сфері інформаційно-розважальних систем автомобілів. Головна новинка B M W Panoramic iDrive, що працює на основі новітньої операційної системи B M W Operating System X. Вона стане основою для всіх нових моделей B M W і починаючи з кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. B M W Panoramic Vision – це унікальний проекційний дисплей, який вперше в світі охоплює всю ширину лобового скла. Водій бачить основну інформацію – це швидкість, навігацію безпосередньо перед собою у зручному полі зору. Додатковий контент доступний для перегляду пасажирами, створюючи ефект спільного керування. Система підтримує персоналізацію, дозволяючи водієві налаштовувати відображення за власними уподобаннями. B M W три D Head-Up Display він доповнює Panoramic Vision, інтегруючи тривимірну навігаційну інформацію, а також забезпечує синхронізацію між дисплеями, що створює багатовимірний ефект для водія та пасажирів. Центральний дисплей використовує інтуїтивну структурну меню Quick Select. Він забезпечує швидкий доступ до основних функцій і контенту.
І розташований він поруч із кермом, що гарантує зручність і безпеку під час керування. Мультифункціональне кермо з інтегрованими кніпочками та підсвіткою, які активуються в потрібний момент, забезпечують тактильний зворотній зв'язок, що дозволяє керувати функціями, не відволікаючись від дороги. А от операційна система B M W X, вона побудована на основі Android Open Source Project та підтримує постійні оновлення, зберігаючи автомобіль актуальним на роки вперед. Інтегрує великі мовні моделі для покращення роботи інтелектуального помічника. B M W Intelligent Personal Assistant реагує на голосові команди природньою мовою, наприклад, «покажи мені зарядні станції біля магазину», та може передбачати потреби водія, ґрунтуючись на його звичках. Забезпечує інтеграцію, до речі, з іншими додатками, такими як Zoom. Panoramic iDrive дозволяє налаштовувати кольори підсвітки, зображення на дисплеях, а також параметри керування і звуку. Новий звуковий досвід HyperSound X, розроблений B M W, він адаптується до режиму водіння та підсилює емоційну складову. Перші моделі компанії, оснащені Panoramic iDrive, будуть представлені в серії New Class наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Новітні технології спрямовані на те, щоб водіння стало ще інтуїтивним, безпечнішим та емоційним. Ці інновації свідчать про те, що B M W продовжує зміцнювати свої позиції лідера в автомобільній індустрії, встановлюючи нові стандарти у сфері взаємодії людини з автомобілем. На виставці було представлено два прототипи Honda Zero S U V, це середньорозмірний електричний кросовер, та Honda Zero Saloon, це флагманський седан. Серійне виробництво моделей розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році на заводі Honda E V Hub в Огайо. Нова оригінальна операційна система для автомобілів Honda, яка забезпечує ультраперсоналізований досвід мобільності, і назва Asimo є даниною знаменитому роботу Honda, що символізує мудрість та технологічність. І Honda взагалі зміцнює свої позиції у сфері автоматизованого водіння. Моделі оснащені технологіями Honda Sensing Elite, які дозволяють водіям під час руху займатися іншими справами, наприклад, переглядати фільми або працювати віддалено. І тут я чекаю ваші коментарі щодо безпечності таких інновацій. Honda та Renesas працюють над розробкою високопродуктивної системи для майбутніх моделей Honda Zero Series, що забезпечує високу обчислювальну потужність із мінімальними енергоспоживанням. Також Honda розробляє нові послуги для створення екологічної зарядної інфраструктури. Ionna – це мережа зарядних станцій і планується встановити тридцять тисяч до дві тисячі тридцятого року. І зарядка вдома через систему управління домашньою енергією V G I.
Моделі Honda можуть знижувати витрати на електроенергію та навіть забезпечувати дохід, повертаючи надлишкову енергію в мережу. Дизайн і філософія компанії – це така концепція тонкий, легкий і мудрий, яка дозволила створити просторі інтер'єри та сучасний стиль. Honda Zero S U V орієнтований на комфорт, оглядовість і гнучкість. Honda Zero Saloon має низький спортивний профіль і розширений внутрішній простір. Цілі Honda – забезпечити нульові викиди завдяки електромобілям і інтеграції з відновлювальними джерелами енергії. А також вони хочуть створити розумну мобільність, яка приноситиме радість користувачам і сприятиме розвитку сучасних технологій у суспільстві. Afeela – це спільний бренд компанії Sony та Honda, який заснований у дві тисячі двадцять другому році. Дебют готового до виробництва електромобіля afeela один відбувся на виставці C E S у Лас-Вегасі. Довжина автомобіля чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот і висота тисяча чотириста шістдесят міліметрів. Колісна база три тисячі, а дорожній просвіт сто тридцять сім міліметрів. Салон розрахований на п'ятьох пасажирів і об'єм багажника становить сімсот шістдесят п'ять літрів. Afeela один оснащений автопілотом рівня два плюс і у системі задіяно лідар на даху, вісімнадцять камер, дванадцять ультразвукових датчиків та дев'ять радарів. Цифрову модель оточення створює ігровий двигун Unreal Engine п'ять точка три і також в авто інтегрований помічник зі штучним інтелектом, створений за допомогою сервісу Azure OpenAI та ChatGPT. Відповідальність за складову взяла на себе Honda. Силова установка складається з двох моторів по двісті сорок п'ять кінських сил кожен і сумарна потужність чотириста дев'яносто. Ємність батареї дев'яносто один кіловат години має запас ходу чотириста вісімдесят три кілометри. Максимальна потужність зарядки постійним струмом сто п'ятдесят кіловат. І автомобіль оснащено роз'ємом NACS для зарядки в мережі Tesla Supercharger. Салон автомобіля розроблений для зниження стресу, тому що основний акцент зроблено на споживанні контенту. Це великі екрани, активне шумопоглинання та штурвал замість керма. Електрокари afeela один виготовлятимуть у штаті Огайо на заводі, який також випускатиме електромобілі Honda. Перші шоуруми відкриються у Каліфорнії у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Один з них у Фрімонті біля заводу Tesla. І основними ринками збуту стануть США та Японія. Завдяки співпраці з компаніями Sony, Epic Games та Microsoft автомобіль пропонує унікальні технологічні рішення, які можуть скласти конкуренцію Tesla.
Hyundai Mobis представила технологію голографічного лобового скла, який перетворює лобове скло автомобіля на прозорий екран без потреби в додаткових пристроях. Особливості такого дисплею – це інформація про навігацію, музику та водіння відображається безпосередньо на лобовому склі. Використовується спеціальна плівка, яка забезпечує чітке зображення навіть за яскравого освітлення. Є режим конфіденційності, який дозволяє вибірково показувати інформацію пасажирам чи водієві. Плівка може бути розміщена в різних місцях лобового скла – зверху, знизу або збоку, забезпечуючи адаптивний дизайн і нові можливості для водіїв. Технологія розробляється спільно з німецькою компанією Zeiss. Планується завершення попередніх розробок до середини двадцять шостого року і запуск серійного виробництва вже у двадцять сьомому. Для популяризації інновацій серед молоді компанія запросила студентів із провідних університетів США на спеціальні презентації. Крім голографічного скла, компанія демонструє тридцятичотирьохдюймовий вигнутий дисплей, обертовий дисплей, складний дисплей та інші високотехнологічні рішення для автомобілів. Глобальні амбіції Hyundai Mobis – це закріпити своє лідерство на ринку преміальних дисплеїв, пропонуючи рішення з високою доданою вартістю. xpeng aeroht – це інноваційний транспортний засіб xpeng Land Aircraft Carrier. Це модульний літаючий автомобіль, що поєднує тривісний електромобіль. Це материнський корабель та двомісний літаючий модуль. Довжина п'ять і п'ять метрів, ширина два метри і висота також два метри. І це електромобіль із розширеним запасом ходу, тому що оснащений Д В З, який працює як генератор для зарядки батареї та живлення електродвигунів. Загальний запас ходу до тисячі кілометрів. Він вміщує двох пасажирів і має два режими польоту – ручний і автоматичний. На повному заряді забезпечує п'ять-шість польотів. А модуль заряджається за вісімнадцять хвилин з тридцяти до вісімдесяти відсотків завдяки вісімсотвольтовій системі. У листопаді двадцять четвертого року безпілотна версія літаючого модуля успішно здійснила публічний політ на авіашоу в Чжухай. У грудні двадцять четвертого року він вже проходив дорожні випробування, зокрема тест-драйв з генеральним директором компанії Ксе Ксяопеном. І презентація автомобіля відбулася на C E S двадцять двадцять п'ять у Лас-Вегасі. Серійне виробництво планується вже у двадцять шостому році з річною потужністю десять тисяч одиниць.
Орієнтовна ціна транспортного засобу – це два мільйони юанів або двісті вісімдесят тисяч доларів. І компанія вже отримала понад дві тисячі попередніх замовлень, переважно від підприємств. Xpeng Land Aircraft Carrier є прикладом інтеграції наземного та повітряного транспорту, що може змінити підхід до перевезень у майбутньому, зробивши їх швидшими та ефективнішими. Компанія Zeekr інтегрує платформу Snapdragon Cockpit наступного покоління у свої автомобілі. Її основні переваги – це покращений мультимедійний досвід, вдосконалені дисплеї та звук, налаштування панелі приладів для кожного водія та безперервне покращення через оновлення по повітрю. Zeekr продемонстрував контролер домену для автономного водіння, побудований на платформі NVIDIA Drive I S G Thor. Система дебютує у дві тисячі двадцять п'ятому році, пропонуючи передові функції автономного водіння та паркування. Компанія розширює свою енергетичну екосистему, плануючи запуск тисяч станцій швидкої зарядки в Таїланді, Австралії та інших міжнародних ринках. А у Китаї компанія вже керує найбільшою мережею ультрашвидкої зарядки. Нові моделі на C E S двадцять двадцять п'ять були Zeekr нуль нуль один F R – це розкішний універсал з високим рівнем комфорту та продуктивності. Zeekr нуль нуль дев'ять Grand – це чотиримісний мінівен, переосмислений як безпечний і спокійний простір для подорожей. Та Zeekr Mix – це сімейний позашляховик з просторим салоном та унікальним дизайном. Zeekr співпрацює з партнерами та клієнтами, зокрема з Waymo, для розробки автономних роботизованих таксі. Компанія робить акцент на інноваціях, екологічності та покращення мобільного досвіду. Місія компанії – об'єднати передові технології, інноваційний дизайн і стійкі практики, формуючи більш екологічне та розумне майбутнє мобільності. Концепт від Italdesign Quintessenza повернувся після презентації на Pebble Beach Concours у дві тисячі двадцять четвертому році. І представлений як поєднання краси та стійкості, технологічних інновацій і практичності. Поєднує потужність джі ті та адаптивності пікапа. Орієнтована на глобальний ринок як високопродуктивний пікап і спортивний автомобіль. Співпраця з Elaphe – це інтеграція мотор-коліс для підвищення продуктивності, потужності та універсальності. Система забезпечує покращену керованість на бездоріжжі та шосе, рекуперацію енергії та індивідуальне управління колесами.
Також тут застосовано людоцентричний підхід в салоні, адже автомобіль розроблено для комфортного користування та естетичного задоволення. Натхнення було від чотирьох стихій – це води, землі, вогню, повітря та поєднання італійського стилю з функціональністю. Мінімалістичний дизайн з плаваючою центральною панеллю, використання інноваційних матеріалів, включаючи тканину на основі мармуру. І смартфон – це як центр управління, тому що налаштування авто можна використовувати через мобільний додаток. Заднє сидіння з можливістю повороту на сто вісімдесят градусів для споглядання природи чи зірок. І, звісно, також є електричне складання та індивідуальні налаштування комфорту. А от зовні спортивність джі ті і практичність пікапа, активна аеродинаміка, великі двері та скляний дах для панорамних видів. Партнерство з Alaf дає систему Quad Motor in Wheel, яка дає такі переваги. Підвищує точність управління, замінює складні системи підвіски, зменшуючи вартість виробництва та дає неперевершену швидкість управління колесами. Квінтесенса орієнтована на молодих, активних людей, які цінують як комфорт для сімейних поїздок, так і пригоди на природі. Scout Motors вперше дебютував, представляючи свої концепт-кари. Це Scout Travel та Scout Terra. Також компанія анонсувала, що в їхніх автомобілях буде доступний супутниковий інтернет, що дозволить водіям і пасажирам залишатися на зв'язку навіть у віддалених районах без мобільного покриття. Одна з найбільших новинок – це інтерфейс Scout Community ю екс, який поєднує сучасні технології з тактильним управлінням. Водії можуть легко управляти автомобілем за допомогою зручних кніпочок та сенсорних екранів, що робить взаємодію інтуїтивно зрозумілою. У Scout Traveler передбачені додаткові опції для любителів активного відпочинку. Це багажники та можливість вибору Harvester Extended Range Electric Vehicle для більшої автономії. Scout Motors повертає до життя легендарний бренд Scout, що на початку випускався компанією International Harvester. Нові моделі поєднують традиції з сучасними технологіями та створення надійних і універсальних автомобілів. Виробництво нових моделей Scout Motors планується розпочати у дві тисячі двадцять сьомому році на заводі в Південній Кароліні, США. Роботаксі Zoox розроблено без традиційного водійського місця, керма та педалей.
Воно має симетричну двосторонню конструкцію з двома рядами сидінь, що дивляться один на одного і забезпечує комфортну соціальну взаємодію між пасажирами. Автомобіль оснащений багатосенсорними системами, включаючи лідар, радари, камери для повного сприйняття навколишнього середовища. І саме це дозволяє забезпечити високий рівень безпеки та надійності під час руху. Zoox розпочала тестування своїх роботаксі на публічних дорогах Лас-Вегаса понад рік тому. А під час виставки C E S двадцять двадцять п'ять компанія продемонструвала оновлену версію транспортного засобу, яка показує покращену здатність до адаптації в складних ситуаціях, таких як будівельні зони та дорожні аварії. В цьому році компанія Zoox планує розширити свою діяльність, запустивши комерційні послуги роботаксі в Лас-Вегасі та Сан-Франциско. Aptera представила свою готову до виробництва модель сонячного електромобіля, спрямовану на досягнення непревзойденної енергоефективності та нульових викидів. Він може забезпечити до шістдесяти чотирьох кілометрів безкоштовної їзди щодня, працюючи на енергії сонця, і до шістнадцяти тисяч кілометрів на рік за умови сонячного клімату. Обіцяє запас ходу до шістсот сорока трьох кілометрів на одній зарядці. І сонячні батареї розташовані на капоті, даху, панелі приладів, що забезпечує максимальне використання сонячної енергії. Корпус виготовлений з вуглецевого волокна, що робить автомобіль легким і з мінімальною кількістю деталей. Автомобіль має унікальний дизайн, поєднуючи форму автомобіля та стрючка з високою аеродинамікою. Aptera вже зібрала п'ятдесят тисяч попередніх замовлень на понад один і сім мільярда доларів, а також залучила сто тридцять п'ять мільйонів через краундфандинг. Технології батарей швидко прогресують, що може зробити зарядку електромобілів легшою та швидшою. І крім того, не всі споживачі готові купувати настільки незвичайні транспортні засоби. Фермерський робот-катер – це оновлена версія минулорічного New Agri Concept. Він може автоматично перевозити вантажі, тягнути тележки та спеціалізовані інструменти. Включає технологію самовирівнювання та активну підвіску для стабільної роботи на нерівних поверхнях. New Agri Concept два нуль – це концепт електричного трактора з автоматизацією на базі штучного інтелекту та повністю електричною трансмісією. В оснащенні є решітка для відображення інформації про режим роботи, напрямок тощо. Електричний екскаватор ка ікс тридцять вісім має літій-іонний акумулятор ємністю сорок дев'ять і два кіловат годин, що забезпечує п'ять годин роботи без підзарядки. Можна швидко заряджати між змінами завдяки вбудованому зарядному пристрою. Воднева генераторна установка призначена для забезпечення нульових викидів на будівельних майданчиках, коли немає доступу до мережевого живлення.
Інтелектуальні та роботизовані інструменти для сільського господарства включають сканер для моніторингу стану рослин, автономні оприскувачі та роботизовані секатори. Використовують гіперспектральну візуалізацію та аналіз на основі штучного інтелекту для точного оброблення даних. Кубота активно інтегрує датчики, штучний інтелект, автоматизацію та робототехніку для покращення ефективності робочих процесів. Автономні газонокосилки з нульовим радіусом повороту та джі пі ес-орієнтованим маршрутом. Існують також цікаві аксесуари для роботів та інші новинки, які були представлені на виставці. Ну, це були, звісно, далеко не всі цікаві моменти виставки C E S двадцять двадцять п'ять, але ж ви розумієте, що неможливо розповісти про все, адже тоді програма була б трохи більша, ніж сорок чотири години. Тому я з вами прощаюся, кажу до наступних зустрічей та цікавих електроновинок світу та України.